Рада вас бачити, рада вас. У нас заняття з математики, і ми з вами повторюємо все, що ми вивчили раніше. Подивіться уважно на екран. Перед вами два числових ряди. Чим вони відрізняються?
Тут в,
Шесть.
в одну сторону, тут в другу.
Це називається в прямому і в зворотному порядку. Повторіть. Мар'яночка, повтори, скажи, червоний в прямому порядку.
Червоний в прямому порядку.
Кирюша, а ти скажи, а зелений в зворотному порядку?
А зелений в зворотному порядку.
Так, тут наоборот, в зворотному порядку. Ну, давайте, Кирюшка, посчитай червоний ряд.
А
Ну, червоний.
один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять.
Добре, ти навіть нам заспівав, не розказав, а заспівав, так? Мар'яночка, а ти зелений ряд розкажи.
Девять, восемь, семь, девять, восемь, шесть, пять, четыре, два, один.
Добре, молодець. А тепер назвіть мені сусідів числа п'ять, Кирюша.
Сусід числа пять, Мишу,
Так. Нема.
эм, четыре и шесть.
Добре. Сусіди числа сім, Мар'яша.
Или число сім.
Сусіди числа семь.
Які?
Это восемь и шесть.
Добре, сусіди числа м, три, Кирюша.
Эм, три.
Назви.
Два и четыре.
До числа п'ять, Ма- Мар'яна. Попереднє до числа п'ять.
Попереду п'яточок.
Попереду.
Попереду п'яточок. Ні, попереду.
Ну, тише,
Чотири і шість.
Все, сусіди чотири і шість, а попереду тільки чотири.
Попереду.
Попереднє до числа сім, Кирюша.
Попередньо до числа три і попередньо шесть.
сім. Все, шість. Яке наступне за числом вісім, Мар'яша?
За вісім яке?
Наступне за вісім. Після вісім. Наступне за вісім.
Ну,
Дев'ять.
Добре. А яке наступне за числом шість, Кирюша?
За числом шесть.
Ага.
Что?
После шесть
А, семь.
До... Ану, прокидайтесь. Давайте далі. Подивіться наступне завдання.
Девять.
Це склад числа десять, але все перед вами. Просто можете дивитися. Давайте, от перші будуть зелені кульки, потім жовті, а потім червоні. Все перед вами написано. Але тільки називайте склад числа, називайте е, так, як написано, і м, навпаки. Тобто е, міняйте числа місцями. Ну, давайте, Мар'яночка, розкажи склад числа десять. Починай з зелених кульок. З чого складається десять?
Це, це, це один і дев'ять.
А на
і навпаки.
Получається. І навпаки.
Який?
як?
І, і.
Дев'ять і один.
Добре. Кирюша, жовті розкажи, з чого ще десять складається? Повторюємо.
Скажи. Ну, написано ж тебе.
Жовті.
Кажи.
Жовті.
Громче говори.
Восемь.
Кажи два і вісім.
Два и восемь.
І навпаки скажи вісім.
Місцями їх.
Восемь.
Сказав?
Да.
Так, не почула, вибач. Далі, червоні, Мар'яночка.
Червоні. Складається все три і сім. І навпаки.
А...
Сім, сім і три.
Добре, умнічка. Кирюша, давай сині. З чого десять складається?
И четыре, и шесть.
І міняй місцями їх.
Каже, шість.
Шість, чотири.
Мар'яночка, і фіолетові.
Фіолет. П'ять і п'ять.
п'ять і п'ять. Ще складається з п'ять і п'ять, умнічки. Наступне, а тепер у нас будуть веселі задачки. Слухайте уважно. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто з дітей полічить точно? Два кролі, то скільки вух? Хто знає?
Їх два.
Два кролі, то скільки вух?
Мух. Мух.
Вушка.
Ти видиш?
Чотири.
Чотири.
Три.
Нет.
Правильно. А як це можна записати прикладом, цифрами і знаками?
А где?
Один.
Два.
Один.
А,
Скільки було?
четыре.
Можна писати.
Два.
Скільки?
Два.
Значить, що нам
Так.
Два. Плюс два.
скільки? І дорівнює.
Одиничка, давай.
Чотири. Два.
Чотири.
Два плюс два плюс два дорівнює чотири.
Вірно, два плюс два дорівнює чотири. Два вушка у одного, два вушка у іншого дорівнює разом чотири. Кирюшка, ти зрозумів, як ми робимо?
Ти зрозумів? Ти зрозумів, як робити?
Добре, слухайте наступну задачку. Три веселі киці грались на травиці. Рижик теж до них прибіг. Скільки кошенят усіх?
Чотири.
Четыре.
Чотири, правильно. А як тут записати, подумайте? Три веселі киці грались на травиці, і ще рижик до них.
Два плюс два.
Три.
Ні, три було.
Три.
Да? А рижик дійшов.
Плюс один.
Нормально. Спокойно.
Три плюс один.
Три. Три плюс один дорівнює чотири.
Дорівнює чотири.
Так, вірно, молодці, умнічки. Правильно, три плюс один дорівнює чотири. До трьох прибіг ще рижик. І стало їх чотири. Ще одна задачка. П'ять веселих ведмежат поспішають до малят. А один із них втомився, в лісі спати залишився. Скільки їх було на початку?
П'ять.
Ну,
П'ять.
Пять.
Скільки в лісі залишилось?
Пять.
Один,
Три.
один.
один, один медведик пішов спати.
А.
Так.
Добре, скільки це?
Це буде на додавання чи на віднімання?
Залишилось чотири.
Правильно.
Це буде задачка на додавання.
П'ять мінус один.
Клод- Кладемо
Віднімання.
п'ять плю... п'ять мінус один дорівнює чотири.
Так, правильно. Ви правильно сказали, Кирюша сказав, це на віднімання. Мар'яша сказала, який буде приклад. Молодці, давайте перевіримо. Ось так, п'ять мінус один, тому що один залишився, значить, їх стало менше. Значить, мінус на віднімання мінус один дорівнює чотири. Все вірно. Так, а тепер у нас ще отаке завдання. Орієнтування в просторі називається. Подивіться уважно на полички, там є три полички з іграшками. І давайте я вам буду називати, де що лежить, а ви називайте е, іграшку, добре? А потім будете ви мені задавати такі питання. Ну, от дивіться. Що лежить між лялькою і червоною машиною? Кирюша?
Літак.
Самолет.
Ром.
Літак.
Так, вірно. Наступне. Що лежить між червоною машиною і м'ячиком?
И эм, солдат.
Між.
З червоною машиною і м'ячиком. Знайдіть ці дві іграшки і що між ними?
М.
Кажи.
Корабль.
Кораблик, бачите?
Корабль.
Між.
Добре. А що лежить між лялькою і синьою машиною?
Між. Да.
Удочка.
М, Уточка.
Качка, добре. А що лежить над пірамідкою?
Над пірамідкою.
Давай.
Е,
Пирамидкою, над пірамидкою лежит эм, игрушка.
Яка? А ну, Мар'яша, давай ти відповідай зараз.
Солдатики.
Як?
Солдат.
Солдатик, добре. Кирюшка, твоя черга. Що знаходиться над качкою?
Над качкою синяя Маша.
Мгм.
Над, а не під, над качкою.
На-
Над качкою
Що це? О, що це?
кукла.
Лялька. Що знаходиться під червоною машиною, Мар'яна?
Під червоною машиною знаходиться пусто.
Де під.
Ні, над пусто, а під – це внизу.
Д.
Під.
Під.
Корабель.
Що?
Корабель.
Корабель, добре. А під солдатом, Кирюша?
А під татом э, корабль крутить.
Нет.
Ні, під, під.
Під, під. Солдатик, вот під солдатом.
Я понял.
Ну, давай говори.
Пирамидка.
Добре. Ліворуч від літака, Мар'яночка, ліворуч від літака. Ану, пригадай, де праворуч, де ліворуч. Кажи, Мар'яша, кажи, не чутно, т- мікрофон відключений. Ліворуч від літака.
Ві- Ліворуч від літака.
Ну, що знаходиться? Ну, літак, ліворуч, що знаходиться?
Маш, маш,
Ліворуч.
лялька.
Ліворуч. Сказала, я не почула, вибач.
Лялька.
Лялька, добре. Праворуч від солдатика, Кірюша.
Праворуч є корабль.
Добре, умнічки. А тепер я хочу, а я тепер хочу, щоб ви мені загадали.
Корабль.
Ану, давайте, загадайте мені, щоб я вам назвала. А пам'ятаєте, Кирюшка, Кирюшка, чи- пам'ятаєте, у, використовуйте слова між, над, під, ліворуч, праворуч з цими словами.
Что находится?
Давай, Кирюша, ти.
Что?
Лево.
В левой стороне.
Ліворуч.
Ні, ну, ліворуч від, від якої іграшки?
Від чого?
Напри- Например, э, маш, машина,
Що ти питання задаєш?
Мар'яша,
Що знаходиться?
Да, я хочу сказать.
Кирюша,
Так Мишка, не, Мишку не надо. Ты вот эти вот, которые на полочках стоят, понял?
ліворуч від чого?
Від чого? Кажи, від
Вид пирамидки.
Так, ліворуч від пірамідки синя машинка. Правильно? Добре, Мар'яша, твоя черга, ти мені задавай.
що знаходиться під, е, під м'ячом.
Під м'ячем?
Де під? Там нічого не.
М'ячем вже нічого немає під. Під це внизу нічого немає. Давайте ще по одному разу. Кирюша.
Ти взагалі не.
Что перед качкой?
Під качку знову синя машина.
М.
Мар'яночка, тепер ти.
Мар'яшка, задавай мені.
Що знаходиться на
Запит.
Що знаходиться під
А
під куточкою?
Під качкою? Синя машина. Ось вам подобається синя машина, я дивлюсь. <laughs> Добре, молодці. Я вам цю картинку вишлю, і ви можете гратися вдома з ким-небудь, або з мамою, або з ким, з ким є е, погратися, пограйте.
Вася.
Добре, з Василем пограєшся. А тепер подивіться ще одне таке завдання. В коробках мають лежати іграшки. В червоній коробці лежать, от дивіться, у вас є кубики, м'яч і робот. Це завдання на увагу і на мислення, і на пам'ять. Дуже важке, але я думаю, ви впораєтесь з ним. В червоній коробці лежать не кубики і не робот. Тобто що?
Мячи.
Добре. Запам'ятовуйте, але запам'ятовуйте, що там лежить м'ячик. В жовтій лежать не м'яч і не робот.
Кубики.
Кубики. То де ж лежить робот?
Зеленый коробки.
В зеленій. Добре. Мар'яночка, ти зрозуміла як?
Б-
Зрозуміла?
Лівий
Мар'яш?
Живе
в зелен- в зеленій коробці.
Так. Зелені. Але ти зрозуміла це? Давай зараз ще одну картинку подивимось. Кирюшка, давай зараз Мар'яша буде відповідати, добре?
Окей.
Так, давайте. Ось їдуть в потязі, мають їхати зайчик, лисичка, їжачок. Е, заєць їде. А, а які у вас вагони? Перший якого кольору?
Пер, перше жовтий,
Другий.
другий синього, синій,
А, а третій?
красного, червоного.
червоне.
Так. Тепер слухайте щ- е, ще раз. Або можна сказати перший, другий, третій, або можна сказати перший, середній і останній вагон. Кирюшка, це не значить, що ти не, не слухаєш. Ти ж теж слухай, може тобі треба буде допомагати. Заєць їде не в першому і не в останньому вагоні. Не в першому, не в третьому.
Жовтому.
В якому їде заєць?
Не в першому і не в останньому.
В першому і не в останньому, не в третьому. В якому їде заєць?
Заєць їде не в першому і не в останньому. В якому він їде?
В середньому.
В середньому.
Добре, в синьому. Лисичка їде не в середньому і не в останньому.
В якому вона їде?
В якому?
Вона їде в жовтому.
Добре. А в якому ж вагоні їде їжачок?
Їжачок. Не, не, не в, не в жо, не в жо,
В якому звати? В якому він їде?
в, кра, в красному.
В червоному, все правильно. Добре, молодці. Дуже добре позаймалися. Я ці завдання, які були вам трошечки складніші, вишлю вам до, е, на Viber, добре, батькам, а ви вдома ще раз пограйтеся. Повторюйте склади чисел, розв'язуйте приклади і задачки. Ну і, звичайно, пишіть прописи, вже готуємось до школи, правильно?
Так.
Так. Ну все, тоді до побачення. Мені сьогодні дуже сподобалося заняття.
Побачення.
І до побачення.
До побачення.